Для мене це новий виклик, я дуже люблю пробувати щось нове для себе. Хочу на якийсь час спробувати себе в футболі. Я тільки грала в любительський футбол, я грала на зборах або в дитинстві з хлопцями. Я обіцяю, що буду старатися на тренуваннях. Мені цікаво зануритися у цю професіональну атмосферу, зрозуміти, як це все працює, і спробувати вийти на поле. Я прям цього чекаю з нетерпінням.
Можете кілька слів сказати про те, як виглядає, коли футбол дзюдоїсти грають між собою на своїх зборах з дзюдо?
Це більш борцовський футбол, ми можемо і толкнути, і кинути через бедро, але я обіцяю такого не робити.
У нас дуже великі плани по розвитку жіночого футболу. Підписуючи Дар'ю Білодід як гравчиню жіночої команди, ми хочемо привернути увагу всієї спортивної спільноти до жіночого футболу. А по-друге, досвід Дар'ї у виступах на найвищому рівні, досвід її перемог надасть новий імпульс нашій команді у складних матчах весняної частини чемпіонату.
Наскільки можна очікувати її появу на футбольному полі?
В цьому питанні ми будемо реалістами, і ми розуміємо, що у Дар'ї насичений графік своїх тренувань, тому ми в цьому питанні будемо виходити саме з комбінування графіків нашої команди і графіку тренувань Дар'ї, але впевнений, що в весняній частині ми її побачимо як і у тренувальному процесі, так і будемо сподіватися і у матчі.